На стелі величезна маскувальна сітка, на підвіконні осколки, які мало не вбили захисників, а на барній стійці – гільзи і дірява військова каска.
Орківська, скоріш за все, бо ну, в нас такого <laughs> не зустрічав ні разу.
У Луцьку відкрили паб з назвою «Перший волонтерський». Розташований він на вулиці Шевченка неподалік обласної дитячо-юнацької спортшколи. Вклалися в його відкриття двоє волонтерів громадської організації «Військова пошта» Павло Цап'юк та Олександр Сидорук. Половину прибутку від роботи закладу обіцяють віддавати на потреби української армії.
Решта в розпорядженні інвесторів, по суті, лишається. Тобто це може йти на розвиток закладу, на інші засоби, або просто як прибуток. Тобто комерційна складова, вона має лишатися, інакше заклад не буде функціонувати.
Заробляти в першому волонтерському планують як стравами й випивкою, так і сувенірами з фронту, стріляних гільз, уламків боєприпасів тощо. Гроші з продажу цих фронтових артефактів, запевнив Павло Цап'юк, на відміну від іншої виручки, не ділитимуть навпіл.
Я все зробив, придумав і фактично сотні шевронів вже.
Уся сума йтиме на потреби військових підрозділів.
Відвідувачам буде доступно більшість з них викупити. Тобто буде груба ціна така, типу, як то кажуть, ціна, щоб не зміг купити, але вже якщо купить, то щоб це нормально можна було за ті гроші купити півдрона якогось.
Перший волонтерський має особливий дизайн. Столи зроблені з дошок, привезених із різних фронтових напрямків.
Чуть пізніше будуть лейби зроблені е, з сталі чи з якихось гільз, про те, щоб людина сідає, вона розуміла, о, нічого собі, там цей ящик, наприклад, там з е, Бахмутського напрямку привезений, і там приблизна дата буде встановлена.
Без дати, але з величезною історією ці осколки.
Цей уламок, це, ну, певно, з авіабомби чи іншого снаряду, який кулемет майже з серця бійця вийнятий.
Їх волонтерам передали військові медики.
Теж вони його врятували, слава Богу, живий хлопець.
Попри те, що заклад має символічну назву «Перший волонтерський», працюють у пабі найняті працівники – бармени, кухарі, офіціанти.
І робити це повністю якби якимись волонтерськими речами, але воно б тоді не запрацювало в плані комерції. Тут має бути заклад, який має все ж таки заробляти кошти, щоб цими коштами можна було ефективно наповнювати провійськові проекти.
Сталого меню «Перший волонтерський» поки немає. Шеф-кухар ще працює над його розробкою. Знаємо, що паб матиме як різні снеки до пива, так і основні страви з м'яса та риби. Серед напоїв тут крафтове пиво місцевого виробника та два види безалкогольного з пивоварні Дніпра.
Багато з моїх друзів, бійців, ну, їм там, вони не п'ють алкоголь, не вживають, їм не можна, наприклад. Так що це, я думаю, формат зайшло ідеально.
Окрім випити пива, гарячих напоїв чи поїсти, заклад радий бути платформою для різного виду заходів. Тут готові приймати виставки, творчі вечори, організовувати навчання і навіть плести маскувальні сітки. Днями тут уже показали виставку привезеного з Рівного.
Ми відкриті До співпраці з будь-якими організаціями, з волонтерами, все, що треба зробити. Та навіть якщо комусь треба буде приміщення сітку сплести, то, будь ласка, ми виділимо години.
А ще у планах власників пабу продавати і готувати особливу каву. Її військові будуть обсмажувати просто на фронті. Зерна бійцям привозитимуть волонтери разом з допомогою.
Вони її там допіджарюють, да, наприклад, там на напрямку Кремінної чи там щось. Потім вона попадає сюди.
Цю каву, за словами Павла Цапюка, у першому волонтерському будуть продавати з відчутною націнкою, аби більше грошей збирати на допомогу зе ес у. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.